Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської програми «Мир вам». Наш Господь сильно любить нас, і ми вдячні Йому за особливу можливість звіщати Йому Слово Боже таким способом. І хочу вам сказати, що сьогодні буде дуже цікаво, так що ви сідайте зручніше і слухайте уважніше, щоб потім дізнатися, що ж потрібно робити, щоб потрапити на небеса.
Щойно ви побачили відео, де з маленьких діток виростали справжні, сильні і вірні Богові люди. Це були і хлопчики, і дівчата. Зараз останнім часом я постійно натрапляю на одну історію. І вона починається не з маленького, але з великого. І я хочу з нею з вами поділитись. Якось один професор насипав камінці в посудину і запитався студентів, чи повна посудина? Уявімо, що це камінці. І вони сказали, так, вона повна. Пізніше він взяв інше, менші камінці, як, такі як щебінь, і знову насипав до посудини, заповнивши її. І він знову їх запитався, чи посудина є повною. А вони засміялись, так, є повна. Він взяв тоді пісок, уявімо, що це пісок, і почав потихеньку засипати в ту посудину. І знову її наповнив, і знову запитався, чи повна посудина. В класі стояла весела радість, і вони сказали, так, вона заповнена. І він їм пояснив, що великі камінці – це те, що в нашому житті має бути найціннішим. Це є наша віра, це є наш, наша родина, це є наше здоров'я. За менші камінці він сказав, це також важливі речі. Але навіть якщо би нічого не сталося, головне, якщо є основні великі камінці, значить життя наше буде повним. За менші камінці він сказав, що це є ну, наша робота, наш дім, такі речі, які також важливі є в нашому житті. А за пісок він сказав, це ті дрібниці, які ми потім можемо додавати в своє життя. І якщо засипати спочатку пісок, спочатку заповнити життя якимись дрібницями, потім не буде часу і не буде місця для важливих і серйозних речей. Як, що це означає на практиці? Хочу сказати, що найкращим і найбільшим прикладом для нас є Ісус Христос. Тому що в Його житті найбільшим пріоритетом і найбільшим міцним каменем була любов до Бога. Він Його сильно любив, Він поклав своє серце виконувати Його волю.
Він залишив славу небес, Він прийшов на цю грішну землю. Він не вимагав ні багатства, ні слави, Він всю славу віддавав своєму небесному батькові. І в кінці, виконавши Його волю, спасши нас на хресті, Бог його воскресив, і зараз Він сидить по правиці Отця свого Небесного, дивлячися на нас і заступаючися за тих, хто його любить і виконує Його Слово. Щоб ще краще це побачити і зрозуміти, я пропоную вам подорож сторінками Біблії, щоб побачити і почути, як же жив Ісус Христос, коли був маленьким хлопчиком такого віку, можливо, як зараз є ви.
Иисус — Сын Божий.
Почти пришли.
Вы устали? Еще недолго осталось.
Мир вам, господин. Я Иисус из Назарета. От имени моей семьи я жертвую этого ягненка во имя Господа.
Хорошо. Принимаю. Ему исполнилось только двенадцать. Неужели? Ты готов стать последователем закона? Испытать тебя? Что такого особенного в ягненке, которого ты принес сегодня?
Он самый лучший, ни одного пятнышка.
Зачем ты наилучшего отдаешь?
Чтобы показать Господу любовь нашу.
Хорошо сказано, юноша. Очень хорошо.
This way.
Сюда. Ребе, как мне быть? Человек, который воровал моих овец, был пойман недавно. Закон говорит, что он должен отдать тебе по четыре овцы за каждую украденную. В этом-то и проблема. Он не может. Он нищий. В таком случае закон говорит, что его следует продать в рабство.
Возможно, есть и другой способ.
Почему мы празднуем Пасху?
Ты не знаешь? Пасха — время благодарения Господа за избавление нас от рабства.
Как можно в таком случае продать человека, одновременно славя Господа за избавление от рабства?
Простите нас, господа. Он очень любознательный. Повелитель армии сражений, Господь на небесах, прими сего чистого святого Агнца в жертву за грехи наши.
Где же Иисус?
Он знает, что мы уходим. Пойдет с друзьями. Иисус! Иисус!
Иисус! Вы не видели Иисуса?
Быть может, он со своими двоюродными братьями играет там, дальше.
Я там смотрела.
Вы его видели сегодня? Он был с тобой?
Мы думали, он с вами. Иисус! Иисус!
Никто из детей не видел его сегодня.
Мне страшно, Иосиф.
Возможно, он отстал по дороге. Мы вернемся и разыщем его. Не волнуйся. Иисус!
Иисус!
He's all right.
Успокойся.
Он примерно такого роста. Зовут его Иисус. Нет, нет.
Последний раз мы видели его у северных ворот, но это было три дня тому назад. Мы его не видели.
Иисус!
Для чего был дан закон?
Чтобы учить нас отличать неправедное в глазах Божьих.
Да, но еще важнее — исполнять дела праведные.
Иисус! Мария! Надеюсь, ты не собираешься говорить, что закон бесполезен?
Нет, не собираюсь. А что, если закон исполнять, но...
Но?
Исполнять, но с любовью. Представьте, что будет, если мы будем любить ближних, как самих себя. А если больше, чем самих себя, мы наполнимся милосердием и состраданием. Следовать закону хорошо, но он не изменит наши сердца, ибо человек может любить закон и в то же время ненавидеть ближнего. Только когда любовь заполняет наши сердца, мы по-настоящему исполняем закон. Мама! Иисус! Где же ты пропадал? Мы с отцом повсюду тебя искали.
Мы обошли все дома и все рынки в Иерусалиме.
Зачем вы искали меня? Разве вы не знали, что мне надлежит быть в Доме Божьем, что принадлежит Отцу моему?
Ты идешь домой, Иисус?
Щойно ви побачили історію про Ісуса Христа, коли Він був малим хлопцем і Він з батьками пішов у храм, щоб поклонитися і віддати славу Богові. Мене також дуже здивувало те, що коли батьки його шукали, як всіх дітей, шукають там, де є друзі, шукають там, де є розваги, але Христос був не таким. Він сильно любив Бога і дуже дивно для малої дитини, ну, на нашу думку, знайти дитину в храмі. Але це показує, що він сильно любив Бога і хотів виконувати його волю.
Знаєте, його каменем в житті, непохитним каменем була віра і повна відданість і довіра Богові. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте, щоб ваше життя було бережене Богом, було благословенне Богом, вам потрібно відкрити своє серце для Нього, щоб Він міг працювати в ньому і міг працювати також і через вас, щоб ваше серце було чисте від гріхів і відкрите для миру і поклоніння Богові. Якщо ви цього бажаєте, ви зараз можете молитися разом із нами. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за Твою любов і Твою милість, яку Ти проявив до кожного з нас. Дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті, за те, що Ти залишив славу небес, щоб прийти на цю землю і віддати своє життя за грішних нас. Просимо Тебе, Ти прости наші гріхи, Ти очисть своєю кров'ю, Ти благослови жити для Тебе і для Твоєї волі. Любимо Тебе, наш Бог. Слава Тобі, нехай буде на вічні віки. Амінь.
Вли мне в сердце любовь, дай мне радость, мир и радость, силу дай всех людей любить, всех людей. Вли мне в сердце любовь, чтобы мог я, чтобы мог я каждый день с Иисусом проводить. О, скорей же, мой Спаситель, всех возьми на свой небесный дом. О, приди же, мой Спаситель, и возьми меня в свой дом. Он со мной, он во мне, аллилуйя, аллилуйя, каждый день Иисус со мной, он со мной, счастье в Боге одно, обрету я, обрету я, песнь хвалы со мной, мой друг воспой. Слава вечная Иисусу, любит он как самый лучший друг. Он дарует мир сердечный, он вблизи всегда вокруг.
Слава вечная Иисусу, любит Он как самый лучший друг. Он дарует мир сердечный, Он вблизи всегда вокруг. Слава вечная Иисусу, любит Он как самый лучший друг. Он дарует мир сердечный, Он вблизи всегда вокруг.
Надійшла до завершення наша передача. І, можливо, вона коротка, і ті історії, які ви чуєте, вони теж досить короткі. Але воно не закінчується для кожного з нас, хто має бажання вивчати і досліджувати Слово Боже. Я сильно заохочую вас, вивчайте, вникайте в Слово Боже, тому що там Бог показує, як Він сильно любить вас і чого Він хоче, щоб ви робили, щоб дійти до Нього на небеса, тому що Він вас там чекає. Я, якщо ви маєте якісь запитання, можете телефонувати нам за номером нуль шістдесят сім тридцять вісім шістдесят сто одинадцять або е, надсилати свої листи, можете малювати малюнки за адресою місто Бурштин, вулиця Степана Бандери, три, а індекс сімдесят сім сто дванадцять. З нетерпінням чекаємо ваших відгуків, ваших пропозицій. І до наступних зустрічей. Хай Господь благословить вас.